Всіх вітаю! 19 липня, 8 ранку. Точок з відводками. Є шестирамкові, приблизно половина. І на стандартний корпус. Ось відкрию парочку. Видно, що будують вощинку. Трішечки підливають. Стоять вони вже тут 2 неділі. 2 неділі цвіте і соняшник. Тут трішечки попроще. Я заздалегідь їх надірвав, щоб було легше показувати. 3 дні тому, 5 днів тому, то в другому корпусі ще нікого не було. Соняшник квітує, цей починає, цей, напевно, і не зацвіте, за ним он дуже гарний доцвітає. І поряд буквально зацвіте, напевно, через днів 10 аж почне зацвітати з перших чисел наступного місяця. Картинка в цілому польоту непогана. По соняшнику відсотків 40 позаду. Тобто, я думаю, відводки даже по другому, ну, по корпусу в цілому перенесуть. Я думав, що цього не станеться, але до цього все йде. Льот спокійний, але видно, що бджілка йде тяжка, падає.
Картинка в цілому дуже непогана, як на цей рік при цих опадах. Водичку майже не п'ють. Ось якось так.